14 листопада, плюс 12 градусів, у нас відчувається немов би весна. А ми йдемо зараз перевіряти, чи в сім'ї, де ми об'єднали, є матка, зокрема, де була під'єднана трутівка. Ця сім'я частково облітається, навіть декотра бджола приносить пилок, я думаю, що замітно буде. Ну, зазвичай в таких сім'ях проблемних, де вони довго очікували матки, можливо, навіть матка починає активізувати яйцекладку. Ну, але це нічого страшного, якщо і буде там рамка розплоду, то кормів у вулику предостатньо. Ну, в цьому конкретному вулику, де я зараз буду дивитися, то бджоли особливо так не виявляють активності. А у тих сім'ях, де вулики на сонці, то бджола дуже активно літає. Сьогодні я без рукавиць, тому очікується, що бджоли мені сьогодні дадуть жару. Ну, але нічого. Може, і камера так не передасть, що у вулику і як. Ну, я дивився попередньо, то бджоли в активному стані. Вибачте за незручність. Камера впала. Не знаю, чи мені вийде обрізати це. В таку погоду треба дивитися тільки в рукавицях, бо бджола дуже зараз набридає, жалить. Ну нічого, зараз спробуємо з нею здружитися. Тут бджоли на цій рамці мало.
Це ці рамки, які я доставляв з трутівкою. Точніше, медові рамки, які я доставив. Ну, тут на цій рамці немов би бджоли піднесли меду. Тут так само піднесли меду. Трутень все ще в сім'ї. Сім'я значно збільшилася в об'ємі, але чи це допоможе їй, то я сумніваюся. Ну, на місяць-два, може, і їм трохи буде комфортніше зимувати. Тому що сім'я з 5 вуличок збільшилася до 7-8. Так, матка тут має бути значена, тому я особо так не придивлююся на рамці матки. Хоча поки що оці рамки, які я пролистав, то розплоду немає. Отут і матка. Гарно її видно. Та матка активізувалася і є засів. Але в такій ситуації це нормально. В принципі, при підсадці матки осінню буває так, що 50 на 50 матки або починають яйцекладку, або ні. Ну, тут у нашому випадку тільки засів. Можливо, ці бджоли, які були приєднані до цієї сім'ї, відчують, що матка повноцінна, і вони спонукають матку припиняти яйцекладку і вже готуватися до зими. Ось, мету досягнено.